Стали відомі нові деталі розстрілу поліцейських на Вінниччині. Як з'ясувалося, у момент нападу у службовому авто сидів іще один чоловік. Про це розповіла речниця Нацполіції області Заріна Маєвська. Вона уточнила, що копи їхали з іншої події, на якій вони затримали підозрюваного у домашньому насильстві і везли його на освідчення. Але дорогою правоохоронці помітили машину, водій якої порушив правила, і зупинили авто для перевірки документів. Нагадаю, трагедія сталася близько другої години ночі на автодорозі між селами Флорино, Ялинець. Яланець. Так. Під час перевірки документів невідомі застрелили двадцятирічного охоронця порядку і поранили його напарника. Двох чоловіків, особи яких уже встановили, оголосили у розшук. Тим часом напередодні у Вінницькій області знайшли автомобіль підозрюваних у нападі на патрульних поліції. За словами керівника місцевої спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Олексія Рихлюка, в авто виявили певні боєприпаси, які належать до військового майна. Сухопутні війська З С У підтвердили, що підозрювані у вбивстві на Вінниччині військовослужбовці однієї з їхніх частин. Командування заявило, що надасть максимальне сприяння розслідуванню. Також у сухопутних військах висловили співчуття родині загиблого поліцейського Максима Зарецького.